Користування засобом Sanidenn Plus є досить таки простим. Для початку нам потрібно створити високу концентрацію бактерій у вашому септику, вигрібній ямі або у вуличному туалеті, для того, щоб ця бактерія повністю пожирала і розщеплювала всі органічні відходи, такі як залишки їжі, жир, кал, туалетний папір, а також мул, який утворився на дні вашого септика чи вигрібної ями. Для цього ми беремо сто п'ятдесят грам порошочку Sanidenn, розбавляємо на п'ять літрів води кімнатної температури, тобто двадцять-двадцять п'ять градусів. сто п'ятдесят грам ми можемо набрати з допомогою мірки, яка є в кожній баночці Sanidenn Plus. Відповідно, розмішуємо це все в водичці і виливаємо. В чому є дуже хороший плюс, що можна вносити даний засіб напряму в унітаз і в умивальник. Через це даний засіб буде також розщеплювати жирові відкладення, які є в каналізаційній системі. Також можна вносити напряму у ваш септик, вигрібну яму або вуличний туалет. Після цього через три дні ми повторюємо процедуру. Беремо знову сто п'ятдесят грам порошочку, розбавляємо на п'ять літрів води і вносимо у ваш унітаз, умивальник або напряму в септик чи вигрібну яму, або в вуличний туалет. Цього буде достатньо для того, щоб створити велику концентрацію бактерій, які вже сьогодні почнуть очищати ваш септик, вигрібну яму або вуличний туалет. Надалі вам потрібно вносити по п'ять грам на куб об'єму вашого септика чи вигрібної ями щотижня, тобто кожні сім днів. Що це означає? Тобто, якщо ваш септик має десять кубів, але він заповнений всього на шість кубів, то відповідно вам потрібно шість помножити на п'ять, це буде тридцять грам. Це буде одна мірна ложечка раз в тиждень. Якщо ви взяли собі для підтримання концентрації таблеточки, значить одна таблеточка йде на три куба об'єму. Тобто вам потрібно взяти дві таблеточки, розбавити на п'ять літрів води і вилити у ваш септик, вигрібну яму або вуличний туалет. Ось і все. Це потрібно для того, щоб підтримувати концентрацію бактерій у вашому септику, вигрібній ямі або вуличному туалеті, які будуть пожирати всі органічні відходи, оскільки бактерії мають властивість помирати. І ще один дуже важливий момент. Якщо вам приходиться викачувати ваш септик чи вигрібну яму, ви можете відкачувати, але не більше десять-п'ятнадцять відсотків від загального об'єму рідини вашого септика чи вигрібної ями. Це потрібно для того, щоб не зменшувати тиск на дренаж, який давить на дно, а також для того, щоб ви не викачали усю оту бактерію, яку ви на початку заселили у ваш септик чи вигрібну яму. Перед користуванням засобом також викачувати ваш септик чи вигрібну яму не обов'язково. Якщо у вас є запитання стосовно користування засобом Sanidenn Plus, ви в будь-який момент зможете зв'язатися з нашим експертом, який вам в цьому допоможе. Ми завжди будемо з вами на зв'язку.